День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі тахту "Софія" від українського виробника торговельної марки Таймлесс. Загальний розмір тахти від краю до краю 2 метри. У глибину тахта займає 95 см. На бильці тахти декоративна накладка, виготовлена з матеріалу ДСП, колір венге темний. Бильце прикрашене хромованою декоративною трубкою. Понизу дивану йдуть хромовані ножки. До комплекту входить одна невеличка подушка. В тахті є захисна спинка від основної стіни квартири. Тахта не розкладається. Спальне місце 88 см на 1 метр 89 см. В тахті є велика та містка ніша для зберігання білизни. Наповнення: пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Тахта м'яка і комфортна. Обрати інший колір чи обрати іншу тканину, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!